Так, друзі, а зараз дивіться, яку красу ми привезли для клієнтів. Теж будемо зараз відправку робити. Мозаїка скляна з ефектом колотого скла. От ви подивіться на цю неймовірну красу, як вона грає на сонці. Подивіться. Розмір 30 на 30. Зробили під замовлення клієнту міксовку з темного та світлого кольору. Можемо робити абсолютно любе процентне співвідношення світлого та темного кольору. Можна додати ще третій, там четвертий кольор. От. Ну, хочу вашу увагу окремо звернути на оцей ефект колотого скла. Роздрібна ціна цієї мозаїки біля 5000 гривень. От. Зараз відправляємо. Скільки у нас, Петя, квадратів тут?
Квадратів 4-5.
4-5 квадратів, да, зараз відправляємо клієнтам. Подивіться на оці от тріщини. Воно по факту не ощущається на ощупь, розумієте? Тобто вона гладка абсолютно. Оці всі тріщини, вони зроблені внутрі скла. І ефект просто неймовірний. Отакий от перелив. Подивіться. Таке враження, нібито якісь камні Сваровські. Така от краса. Вона підходить що для підлоги, для стін. Можна укладувати її без проблем, але на спеціальний герметик тільки, не на клей-цемент. Так що, друзі, кому цікаво, пишіть. Можемо робити для вас абсолютно любий мікс, любий кольор, під любу вашу плитку, під любий дизайн. Це дуже такий ефектний спосіб зробити ваш інтер'єр більш яскравим та нарядним.